Доброго ранку. Ще чудове, майже професійне у нас з Марією свято. Міжнародний день солідарності журналістів святкувало прогресивне все людство. І сьогодні у нас є чудова можливість привітати нашого колегу, керівника Кіровоградського прес-клубу Вікторію Талашкевич, знану кіровоградську журналістку.
Дякую.
Доброго ранку.
Доброго ранку, зі святом дійсно, і тебе, Женечка, відсвяткували ми вчора з тобою.
Доброго.
Ой, пам'ятаю.
Ой, да, готувалась до ефіру.
Я вас теж вітаю.
<laughs> Дякуємо. Як святкували ви? Чи у журналістів єдине оце свято, знаєте, це кудись виїхати, щось дізнатися цікаво?
Ну, насправді, от протягом року є кілька приводів святкувати журналістам, чесно кажучи, у мене таке відчуття взагалі, що майже та й день журналіста, і день телевізійників, і радійників, і день айтішників.
Я ще день журналіста, так. Зіни.
От. Ну, насправді ми так окремо не святкували, але ми в суботу їздили в зоопарк у селі Озера, отримали масу задоволення.
Що це за зоопарк, до речі?
Зоопарк, та це така краса! Неподалік Олександрії є невелике село Озера, і там фермер Олександр Швець зібрав чудових тварин. Там є два льва, два леопарда, молода тигриця 8 місяців, її раніше не було, два верблюди, дві пуми. Там дуже класно.
Ого!
Я, до речі, пропоную вам, можна робити рубрику таку «День життя зоопарку». Вони там чудові, дуже доглянуті. Ми навіть познайомилися з Олександром Швецем, і ми просто в захваті від того, як там добре.
І от кожна людина може піти, це відкритий чи
Да, він там безкоштовний вхід, 7 днів на тиждень працюють.
як це
Марія,
Приїжджаєш, безкоштовно.
безкоштовно?
ми поїдемо, але не з порожніми руками. Треба буде слона подарувати.
Яблучка, ну, слона там немає, там, але треба брати яблучка, моркву, печиво, хліб, можна годувати всіх, крім шимпанзе, він їсть манго, тому, ну, можете взяти манго.
Манго. <laughs> Цікаво. Вікторія, ти взагалі пам'ятаєте, як
Клас, я взагалі ніколи не чула про те.
Ну, будете знати.
журналістська кар'єра розпочалася? От перший журналістський день. Де, в якому виданні, можливо?
Да, прям перший день, мабуть, не згадаю, але у нас колись на телебаченні було чудове ток-шоу, по тим часам це, по-моєму, не називалось ток-шоу «Відкриті двері». А от його вела Людмила Лозова. От, і вона запрошувала туди молодь. Ну, вела вона, але була молодь, яка могла задавати, ставити питання, щось коментувати. Потім пані Людмила запросила мене у «День за днем», я працювала ще. Навчалася і працювала. Мене дуже ганяв Федір Максимович Гончар, тому що я там на парах, там на сюжетах. От, ще мала дуже гарний, цікавий досвід у тижневику «Наша газета». Нею тоді керувала Олена Нікітіна, зараз вона в Україні центр працює.
Угу.
То я і на телебаченні працювала, і в газеті працювала. Тому такий він дуже-дуже різний. Зараз молодь те саме, до речі, робить. Десь ходить, стажується у вас на телебаченні, десь ще пише в інтернеті, в газетах. Це краще.
О, до речі, є можливість порівняти, ну, от рівень кіровоградської журналістики, наскільки він змінився. Ну, у мене таке враження, що трошки неоднозначно.
Угу.
У нас є справжні професіонали своєї справи, і зараз з'явилося багато видань, там, ну, в основному це інтернет-видання, можливо, газети, де дописують там студенти і так далі, і
Угу. Угу. Угу.
Чи погано це взагалі?
рівень не дуже.
Що?
Да, от.
Мені здається, що це непогано, тому що, ну, наскільки я знаю, в Кіровограді завжди було мало журналістів із дипломом там журналістського факультету, тому що це вузи, да, це вузи київські, там, які львівські, мабуть.
Ну, не було, значить. Інститут журналістики, так.
Наш університет не так давно готує журналістів, там скоріше готують, да, редакторів, грамотних людей.
Редакторів, так.
От. Тому ясно, що в журналістику приходять не завжди, і мені здається, це не найважливіше з дипломом журналіста. Тому чим більше буде пробувати, тим, мені здається, серед великої кількості людей легше знайдуться таланти, легше проб'ються якісь талановиті люди.
Ну, от взагалі, як ви вважаєте, ну, серед такої молодої плеяди журналістів є такі знакові фігури, які були там, ну, років 10 тому в Кіровограді, 20 років тому, да?
А, ну, чекайте, воно ж завжди з часом. Є у нас гарні журналісти, да, молодь, вони такі фух, і полетіли на Київ. Тому там, або навпаки хтось повертається, от як було там, ну, з багатьма людьми, хтось пробував себе в інших містах.
Ага.
Наприклад, я знаю, що Геннадій Рибченко, він працював там і в Харкові, мені здається, і в Києві, тепер повернувся.
Угу. В Харкові, да.
Тому сказати, що їх немає, не можна. Я впевнена, що є молодь, я знаю молодих людей, які зараз пишуть, да, там навчаються 4-5 курс, пишуть матеріали або роблять для вас сюжети. Але в мене є такі, ну, якби не побоювання, їм це краще, що вони поїдуть на Київ. А може хтось повернеться, там, наприклад, раптом Ваня Гребенюк до нас повернеться, це буде здорово.
А є якийсь еталон для вас? Ну, у журналістиці?
В журналістиці. Ой, ну, я думаю, що це, ну, з кіровоградських це, мабуть, двоє. Це Анатолій Петрович Юрченко, от, і Еліна Мороко. От, вона працювала на телебаченні, мені дуже подобалося, як вона працювала, як вона сюжети робила. Вона зараз трошки відійшла від журналістики, але що стосується новинної, то вона.
А до речі, ну наскільки, якщо так порівняти, журналістика українська, ну і, зокрема, кіровоградська, відповідає якимось, ну, там, стандартам журналістики, ну там BBC, наприклад, да, є певні стандарти журналістики, да, там баланс точок зору, об'єктивність, виваженість, достовірність, так, відокремленість фактів від коментарів.
Угу.
Наскільки українська журналістика, ну, в тренді, да, наскільки ми, українські кіровоградські журналісти, схожі на журналістів, наприклад, з BBC світових?
Світових. Ну, я би порівнювала це не в плані от, там, точок зору і так далі, а в плані того, якою бачать роль там BBC, да, якою бачать роль ЗМІ в Україні, в Кіровограді. От, є ж кілька підходів. Є інформаційна, да, тобто ми інформуємо, ви самі вирішуєте.
Угу.
А в нас часто на Кіровоградщині також ЗМІ бачать свою роль як виховна, повчальна, підтягувати, як кажуть, підтягуємо аудиторію до свого рівня і так далі. Мені здається, в цьому головна різниця, тому що у нас кіровоградська журналістика дуже багато є прикладів того, як люди намагаються, і це ним вдається, давати дві точки зору. Як кажуть, а ще краще три точки зору, да, тому що є ще й третя сторона. От, мені здається, треба пам'ятати і більше звертати увагу на те, що є в BBC. Не повчати, а інформувати, щоб люди самі думали. Тому що як люди отримують все розжовано, да, а мені здається, вони трошечки перестають думати. А в наш час, коли дуже багато цієї інформації, то це, ну, стає все важливіше.
А взагалі є у нас де навчатися, де обмінюватися досвідом? Можливо, якісь конференції з приводу...
Чи взагалі кіровоградські журналісти наскільки І мають
Ну, Часто ми
Ви знаєте, да.
можливість спілкування один з одним.
виїздимо.
Раніше, коли у нас Кіровоградський прес-клуб працював трохи активніше в мережі всеукраїнській, у нас було більше трохи цих і конференцій, і виїздів. Зараз от я хочу сказати і вам, і кіровоградським журналістам, і кіровоградській молоді, яка навчається, що, наприклад, у Києві Інтерньюз постійно проводить безкоштовні тренінги, семінари на 2-3 дні, на 4-5, на тиждень школи. І треба просто подаватися. З Кіровоградської області останнім часом, от я говорила з Інтерньюз, коли була влітку у них на семінарі, почало трошки більше подаватися заявок, але з веб-сайтів, не з газет. Я пам'ятаю, я колись розмовляла з одним з редакторів кіровоградських, він каже, ну да, я відпущу там молодого журналіста, а він залишиться.
А він там і залишиться.
Да. Це неправильна точка зору. Молодим журналістам, та й не тільки молодим, постійно треба навчатись. Зараз стільки нового, не тільки в інтернеті, але й в тих стандартах, про які ви говорите. І є безкоштовна можливість навчатися. Там люди оплачують навіть проїзд і проживання ці семінари. Треба дивитися. От зараз, наприклад, буде в Миколаєві прес-тур для журналістів. Я не знаю, скільки подавалося з Кіровограда, але це недалеко їхати. Треба дивитися. До речі, в соцмережах.
То, по суті, шукати і обов'язково знайдеш.
Да, ну, його навіть не так зараз, скажімо так, їх менше, да, і менше цих заходів, але організатори, особливо в Києві, більше хочуть, щоб приїжджали з регіонів.
Навіть.
Тому, наприклад, якщо є якісь там, наприклад, обмежена кількість місць, то скоріше візьмуть журналіста з Кіровограда, чим з Києва, тому що їм треба представництво. Тому навчатись є де.
Ну і перед тим, як перейдемо ми трошки до іншої тематики, у мене є ще до вас питання.
Давай.
Хотів спитати, от все ж таки, от уявіть, що ви там роботодавець, так? Головний редактор мегапотужного великого видання.
Угу.
Кого б з кіровоградських журналістів ви взяли? Мається на увазі людину, яка пише художній репортаж, так? Чи класного репортера, який бігає, дізнається, розслідує.
Ну, ви знаєте, оскільки зараз у нас більше акцент все-таки на інтернет, і у нас там є кілька інтернет-проєктів, то звісно, що треба, вибачте на слові, ноги. Тобто треба людина, яка бігає і шукає щось нове. Тому що те, про що ви сказали перше, це скоріше для, очевидно, я так думаю, для якихось, наприклад, великих журналів, да?
Для аналітики, все ж таки.
От, якщо про художні тексти, або для журналів там, політично, суспільно-політичних. А оскільки зараз інформації дуже багато і знайти щось нове і цікаве складно, тому що як тільки щось з'являється через соцмережі, вже всі сайти про це написали.
Угу.
А знайти щось унікальне, це треба бігати. Треба просто ходити вулицями, як нас от навчали на семінарі, дивитись навколо.
От я до чого це спитав, тому що от з приводу молодих журналістів, які вчаться, да, все ж таки, це більше схоже на якісь твори, да?
Угу.
Там ж такі книги дуже часто є таке.
Ну да, є таке. <laughs> Нічого страшного, да.
Ну, і все попереду, я думаю, що нова команда, да, кіровоградських журналістів підростає у нас потужно. А хотів я перейти до тематичних вечірок, які ви організовуєте, проводите, так?
Да, давайте.
Так.
Розкажіть, будь ласка, коротенько,
Треба для журналістів провести.
Коротенько, так.
що було і що буде?
Із цікавенького, да?
Ну, таке найцікавіше, да.
Із цікавенького. Ну, ми вже кілька років проводимо напередодні Нового року бал-маскарад. І, до речі, спочатку це перший раз, як кажуть дівчата, наші учасниці, у вас було так все пафосно, тобто сукні і так далі. А останні 2 роки це був маскарад, дійсно, в Кіровограді цього не вистачає, перевдягання.
От, і це ще раз підтвердилось, минулого року було, і це ще раз буде восени Хеллоуін. А люди хочуть змінювати образи, хочуть бути кимось іншим, в якихось костюмах. До речі, така бізнес-ідея для глядачів. У нас немає де орендувати, взяти на прокат цікавий костюм. Для дітей так, дуже багато, а для дорослих цього мало. От тому 31 жовтня у нас знову буде Хеллоуін. Але до того на початку жовтня, коли в Мюнхені буде Октоберфест, у нас також буде свято пива. У нас є гарні партнери, ми будемо це робити на виїзді. Минулого року ми робили це на хуторі Надії, але оскільки це дійсно там батьківщина корифеїв, і були в нас ай-яй-яй, там же ж корифеї, ви п'єте пиво, то ми це зробимо на базі відпочинку.
Угу.
От зберемо людей, які хочуть відпочити в останні теплі дні, побігати на вулиці, пограти в якісь активні ігри. От. А недавно була сарафан паті, от була ваша журналістка Юля Дощанська у нас. Ну, було весело, незважаючи на те, що було прохолодно, пам'ятаєте, такі дощі у нас йшли. От. Але ми трохи поговорили про Італію, про подорожі, про італійські звичаї, відпочили, всі надягли гарні сукні, незважаючи на таку мряку на вулиці. Було цікаво.
Вікторія, дякую, що ви до нас завітали. І ще раз хотів привітати з Міжнародним днем солідарності журналістів, тому що свят багато не буває, а журналістам в цьому сенсі дійсно везе.
Дякую, що запрошуєте. Це точно.
Святом вас, ми рухаємось далі і після невеличкої паузи зустрінемось в студії знову.
Зі святом.